Київ активно готувався до зими, як розповів міський голова Віталій Кличко. Комунальники лагодили найпроблемніші та пошкоджені обстрілами ділянки мереж. Перевіряли систему під час гідравлічних випробувань, ремонтували та оснащували котельні. Також збільшили запаси резервних джерел живлення і мобільних котелень. У місті діє програма енергостійкості для житлових будинків. Її впроваджують разом з мешканцями. І, звісно, посилюють захист енергооб'єктів відповідно до вимог, які існують від Генштабу.
І попри те, що підготовку до цьогорічного опалювального сезону в Києві проводили з урахуванням досвіду попередніх складних років, ця зима може бути особливо складною. Усе через те, що ворог систематично атакує одночасно всі енерго- та теплогенеруючі об'єкти. Також мер Кличко зазначив, що міська влада готує бюджетні рішення та перерозподіл коштів для реконструкції систем водопостачання та водовідведення із впровадженням альтернативних або ж резервних джерел живлення.
Натомість лікарні Києва, школи та дитячі садочки вже майже місяць як забезпечені теплом. Опалювальний сезон для цих закладів розпочався від жовтня. Вони підключаються за індивідуальними заявками, що дозволяє ефективно використовувати самі енергоносії.
І також столиця передбачила систему резервного енергопостачання. Вона є багаторівневою, однак пріоритетом буде критична інфраструктура, аби жителі отримали воду та тепло. На сьогодні Київ уже має для системи водо- та теплопостачання понад триста одиниць резервного живлення загальною потужністю п'ятдесят мегаватт.
Роботи йдуть зараз по встановленню газопоршневих газотурбінних електростанцій. В даному випадку мова йде про сто мегаватт, сорок з яких для системи водопостачання. От, ці, це обладнання, ці електростанції будуються одразу з захистом другого рівня. Крім того, <clears throat> маємо п'ятдесят одну котельню мобільну пересувну, яка може під'єднуватися до будинків, під'єднуватися до лікарень, інших закладів для того, щоб дати тимчасове тепло.
Через те, що Російська Федерація регулярно б'є по газовій інфраструктурі в квартирах та оселях споживачів у зимовий період, може бути прохолодніше. Про таке в нашому ефірі заявив експерт з енергетичних питань Юрій Корольчук. За його словами, насамперед це зачепить будинки з централізованим опаленням.
Можемо стикнутися з тим, що буде те, що прогнозували на минулу зиму, також з певними, якби, ну, скажімо так, проекцією, що і температура нижчою може бути в квартирах, тому що це, ну, централізоване опалення, воно буде в першу чергу страждати від того, що, ну, менше газу буде подаватись на теплокомуненерго. І, відповідно, для звичайних побутових споживачів, які, скажімо так, користуються автономним опаленням, сільська місцевість, там, приватні будинки, Це частина населення величезна в Україні. Так, там просто тиск може бути менший, і тому, відповідно, це також буде відображатися, відображатися на можливостях просто вже того обладнання в помешканнях, ну, скажімо так, ефективно працювати. Тому так, ми можемо з цим стикнутися. Під, підземні сховища, так, вони можуть піднімати газ, бо ми будемо працювати все одно в системі реверсному частково, тобто будемо газ піднімати з підземних сховищ і транспортувати в інші регіони. Але там також проблема, бо мало газу, тринадцять мільярдів кубометрів, це стільки, скільки в минулому році ми закачали, а мали закачати десь, ну, до шістнадцяти мільярдів.
А от військовий експерт Сергій Флеш взагалі розглядав варіант, що в квартирах буде від п'яти до десяти градусів, залежно від того, яка буде погода. Нібито спроби українців обігріватися електроприладами призведуть до перевантаження мереж. Основна мета ворога, зазначає Флеш, це зламати населення столиці, що почалися безпорядки та хаос. Фахівець прогнозує, що буде паливо, пункти обігріву, мобільний зв'язок та інтернет.